Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше вітати усіх вас із святом, Днем пам'яті святої великомучениці Варвари. Свято всіх поздравляю! Святом великомучениці Варвари в нас ніби змінюється епоха і період нашого життя. Саме народне прислів'я говорить: Варвара і вже інший період часу. Миколая, Різдво, зовсім інший настрій, ніби забрано кусок темряви, зміна якогось настрою, віра в щось особливе велике. І воістину ця дівчина, яка надихнула багатьох на великі подвиги, на великі випробування, на велике ісповідання віри, є пошанованою до нас сьогодні. 1700 років. 1700 років, як ми згадуємо життя і мученицькі страждання святої великомучениці Варвари. Але любимий для неї став не місце, де вона народилася, а храм тут в нас в Україні. Тому її святі мощі, які почивають сьогодні в Свято-Володимирському Патріаршому соборі, до якого ми часто прибігаємо, ці мощі, які в свій час подорожували по всій Україні, підбадьорюючи, напевно, і сьогодні укріпляє всіх тих, хто турбується про життя своєї держави і своє особисте, хто турбується про нашу Україну, завжди моляться до Варвари, щоб не спіткала раптова смерть. Тому сьогодні це свято, це свято натхнення, віри, це свято великої такої подвижницької діяльності, і ми є учасниками оцих випробувань. Здається, тих, кого ми згадуємо, це історія. Історія людини, яка прожила святе життя. І ми читаємо цю історію і кажемо: гарно, цікаво, праведно, свято. Ми вживаємо безліч слів. Але пройшло 1700 років, і ніби нічого не змінилося. Знов війна, знов страждання, знов треба ісповідувати свою віру, знов треба її відстоювати. Все ось такий, все по колу, тільки інший виток, але все по колу. Не це нас повинно страшити.
Ми лише просто фіксуємо. Це така історія. І нам її належить прожити правильно і праведно. Правильно і праведно. Інколи ми кажемо, чому нам такі випробування, за що і так далі. Не забуваючи, як прожили наші батьки, не забуваючи, як прожили наші прадіди, згадуючи цей же період святої великомучениці Варвари. У всі часи кожному поколінню випадає спокійний час і час випробувань, бо наше життя на землі – це час нашого духовного вдосконалення. Це час праці над своєю душею, і ми піддаємося, як спортсмени, піддаємося цьому випробуванню. Більш вишуканому, більш десь агресивному, можливо, більш такому навіть з кровопролиттям. Але піт, сльози, кров – це те, що нас супроводжує навколо життя. Не це нас повинно лякати. А чи правильно ми це зробимо, чи досягнули ми висот, чи відповідаємо ми тим чаянням Бога, з якими Він нам дав благословення прийти в цей світ. Чи виправдовуємо своє життя? Чи виправдовуємо ми це життя своє? Риторично завжди запитую у всіх, любите всі Україну? Всі любимо Україну. Діти співали, підбадьорили так. Всі люблять Україну і нема таких, хто каже, нема тих, кого не любить Україну. Риторичне запитання. Чому, коли війна, частина сидить в Польщі? Риторичне питання. Я розумію, нас не бомблять. Я розумію багато. Збереження життя жінки, дітей побомбили, і ми всі не зрозуміли, втікли, виїхали. Виправдано, зрозуміло. Но 10 місяців. 10 місяців, і ми пробуємо випхати знов когось таємно під виглядом на навчання поїде, ще якось поїде, хай виїде. Ми не хочемо йти захищати свою батьківщину. Як батьківщина? Це вже не батьківщина, якщо ти її не хочеш захищати. Це для тебе чужий край. Це для тебе чужий край, це не твоя батьківщина. Лицемір ти. Лицемір. Якщо ти кажеш, що ти любиш батьківщину, ховаєшся сам і ховаєш своїх дітей. Ніхто не бажає, я не бажаю, ніхто не бажає, щоб всі загинули чи когось запхати, щоб він загинув. Ми хочемо живі бути, живими залишитися, наші, щоб живими залишилися.
Але як тоді співати гімн, кладучи руки сюди, душу і тіло покладу за свободу? Питання, чию душу і чиє тіло ти збираєшся класти, якщо ти своїх випхав в Польщу? Чию душу? Кого ти збираєшся покласти на цей жертовний вівтар? Це не життя великомучениці Варвари. Достаток мала, гроші мала, положення мала. І могла собі сховатися і казати, ну ви вірите в Христа, вірте собі на здоров'я. Нас і тут непогано кормлять. Говорить, можна ж так відповісти? Звичайно, і виправдано. Або сказати, хіба ти не розумієш? Але питання, добре любити Україну з Канади. Дуже добре звідти її любити. Але давайте її любити на Волині з території Волині. Давайте її любити з Липин, сидячи в Липинах. Не треба її любити з Варшави. Ми можемо виправдати все. Ми можемо на все знайти свій аргумент. Але хай твоя совість співпадає з твоїм світоглядом. Хай твої слова відповідають дійсності. Спаситель в Євангелії від Матвія говорить, он, бачите, наближаються до мене люди ці. Устами своїми шанують мене, а серце далеко стоїть від мене. Не мої вони є. Не мої вони є. Коронавірус. Ніхто не зауважував, яке чудо відбулося. Ми ісцелилися за сутки. 24-го ходили в масках, 23-го, 23-го, 4-го вже без масок. І нема коронавірусу, нема статистики, нема тих смертей, які показували, скільки вже вмерло, від чого вмерло. А де коронавірус? Ви чого без масок? Де розпорядження Кабінету міністрів не ходити в масках чи ходити без масок? Чудесне зцілення. Чи не так? Зцілилися. Але я до чого підвожу? Я до чого все підвожу? Коронавірус, до церкви ходити не можна. Чи не малювало вас тут 1,5 метра один від одного стояти? То якщо коронавірус не щез, чому ви не стоїте на 1,5 метра один від одного? А якщо стоїте близько, що не так? Що в нашому житті не так? Що в нашому житті не так? Ну це ж ми. Це не хтось інший, це ми.
Мене вчора спонукав на ці роздуми календар, який подарували мені календар на 23-й рік, і там ніби дитячі малюнки. Просто зрозуміло, дитячі малюнки. І дитячі малюнки, ось дитина переживає за воїна, там танк зображають, снаряди і так далі. І перемога, показується перемога України над недругом, листопад 23-го року. Листопад 23-го року. Я ставлю риторичне питання, а звідки ти знаєш? Навіщо випускати те, в чому ти не впевнений? А якщо ти програмуєш, для чого ти мені продовжуєш страждання? А може завтра той негодяй помре, і 1 січня будемо святкувати і перемогу, і перемир'я, і мир, і кордон не то, що 91-го року, якого собі встановимо такий кордон. Чому ти мене програмуєш? Знов як в тому коронавірусі. Ти мене програмуєш, я... Для чого це? Тому нікому не вірте. Вірте самому собі, вірте Богові, а всім остальним не вірте. Я маю на увазі тих, хто агітує і розказує, що вони все знають. Ми всі ходимо під Богом. Ми всі надію покладаємо на Бога. І тому, якщо тобі належить жити, живи. Якщо тобі Господь визначив відійти з цього світу, відійди достойно. Але живи по максимуму. Живи по максимуму. Не треба ісповідувати священне писання як якийсь незрозумілий для нас постулат. Наприклад, псалмопівець каже, про людина живе 70 років, при силі 80 років, якщо більше, це труд і турбота. Псалом. Якщо беремо книгу «Буття», 6 розділ, людина проживе 120 років. Які цифри вірити, незрозуміло. І ми себе програмуємо. Я вже старий, я вже стара. Чого заміж не виходиш? 25. Я вже стара. З чого ти взяв? З чого ти взяв, що ти стара? Звідки такого віку? Вам приведу приклад, який мені дуже подобається, вислів одної нашої жіночки з Полісся. Недавно була мода на біопаспорта, і всі ж боролися, швидко треба отримати біопаспорт. І радно молодь зрозуміла, вона хоче поїхати за кордон, справи і так далі. Жіночці більше 80 років, локтями розпихає ту молодь і каже, мені треба срочно біопаспорт закордонний. Він каже, ну нащо вам той біопаспорт? На перспективу.
І вона, це що означає? Та 25 років стара, а ця 80 хоче жити на перспективу. І вона хоче жити. Тому в нас сьогодні не час смутку, а час бажання жити. Тому Різдво будемо святкувати не то що 7 числа, а з 25 по 7. Ялинки вбираємо, дітей надихаємо, самі святкуємо. Цей добрий настрій передаємо нашим воїнам, нашим захисникам, щоб вони знали, за що вони воюють. Молимось, ми маємо що Бога просити, ми маємо що перед Богом в чому каятися, але повинно перемогти життя. Ніякого песимізму, святкові одежі. Святкові одежі всі одіваємо на Різдво, видіваємо все. Но запасом той, який у нас був за минулі роки. Все остальне приберігаємо, не транжиримо. Але витягуєте, перепаюєте іграшки, ці гірлянди, чіпляєте іграшки, те, що є, не фантазуйте, не прибирайте. Тому що Христос життям, воскресінням смерть подолав. Який же ти тоді віруюча людина, якщо для тебе весь час Голгофа? А воскресіння де? А вознесіння де? А преображення де? Чому тільки Голгофа? Викидаємо ці старі тексти, старе все викидаємо, це було колись. Пісні про маму я особливо не люблю. Не люблю. Тому що в неї там завжди маму як оспівають, то там мама старенька, руки порепані, плечі горбаті, хата похиляна. Якийсь, ну всі таке враження, що про клієнтів гараджі співають. Ну чому я маму маю такою пам'ятати? Моя мама молода, яка мене народила, яку я люблю. Може, я її вже 20 років поховав, але вона для мене молода, гарна, вродлива, найкраща, найцінніша, яку я любив по життю, до якої я буду ходити на могилу і буду класти квіти. Ось таку я маму хочу запам'ятати. Наша мені та татова засипана криниця і поломані сходи. Співаємо пісню про тата, ну там обов'язково криниця якась напівзатоплена і сходи напівполомані. Викидаємо ці слова, в яких нас виховують не життя євангельського, не життя українського, а й такої утопізму, такого, знаєте, зневіри, що в нас тут тяжко, в нас тут гірше, в нас тут погано, в нас тут найкраще. І тепер при любій розмові, як раніше відповідали, запитують, як твої справи? Як ми обично кажемо? Слава Богу, аби не гірше. Так? Вас так вчили? Відміняємо цю науку. Тепер відповідайте, як ваші справи? Повинні казати, слава Богу за те, що є, прагнем до кращого.
Бо те, що ти маєш, ти повинен дякувати за те, що ти маєш. Но не задовільняєшся, а прагнеш, прагнеш до кращого. Ти себе налаштовуєш жити і прагнути до кращого. То, слава Богу, не гірше. Черешня згнила, ага, спасибо. Мама, руки порепані. Відкинули оце. Христос смертю смерть подолав. Тому ми сьогодні святкуємо Різдво Христове. Ми сьогодні святкуємо Варвару. Ми сьогодні будемо святкувати, і незалежно який це календар, байдуже по якому календарі. Головне моя віра і підготовка до цього свята. Моя віра і підготовка до цього свята. Свято, яке надихає до життя. Церква, яка кличе тебе рухатися вперед і локтями працювати на перспективу. Ось цього церква вчить. А не песимізм, утопізм. Все переживають, чи білоруси прийдуть. Прийдуть, нальєм, вип'єм, розійдемося. У нас немає чого. Будуть возникати, наб'єм, виженем. У нас нема питань. Нема питань нас до білорусів. З добром прийдуть, посвяткуємо. З іншим прийдуть, надаємо по шиї, відправимо додому. Будуть багато возникати, приєднаємо до Волинської області. Нема ніяких питань. Чого ми маємо страху жити і в невпевненості? І якщо ця віра твоя буде така, згадайте Євангеліє. Якщо твоя віра з гірчичне зерно, скажи цій горі, щоб вона рушилася з місця, вона рушиться. Але якщо твоя віра буде така, хитається, як в апостола Петра, то поки вірив, йшов по воді, засумнівався, потонув. Якщо будемо сумніватися в перемозі, в щасливому майбутньому, то і буде воно таке, яке попало. Якщо ми будемо вірити, що воно в нас буде гарне, світле, якщо це моя батьківщина, то як я з батьківського дому буду тікати? Це ж моя батьківщина. Як ти батька кинеш і будеш тікати? Ти батьківщину кинеш, будеш тікати? То який ти син? Який ти син? Хіба ти син, хіба ти дочка, хіба це твоя батьківщина? Ти наймит. Евангеліст говорить, яке наймит, побачивши вовка, кидає вівці і тікає, а вовк приходить, розганяє вівці і робить, що попало. Але пастир добрий душу свою покладе за овець своїх. Пастир добрий душу свою покладе. Якщо це твоя батьківщина, душу і тіло маємо тут покласти. Нам ніде добре не буде, як на нашій батьківщині. Тому і сповідуємо віру свою, віру православну, віру в свою землю, віру в своє щасливе майбутнє зі стійкістю святої великомучениці Варвари. Ось такою стійкістю треба вмерти, помремо. Ми всі помремо. Я вам секрет розкажу, ми всі помремо.
Но до цього питання ми повернемося не раніше, ніж через років 50. До цього питання ми повернемося. Там обговоримо, а тоді визначимо собі термін. Тому проживе людина 70 років, при силі 80. Що це означає? 70 закінчується молодість. Якщо не встиг до 80, мусиш встигнути все, що собі запланував. Після 80 переходиш на керівну роботу. Посилаєш внуками, посилаєш кого хочеш, куди хочеш. Але головне, що ти вже керуєш. Ти підеш, зробиш то, ти підеш, зробиш то, тоді має право боліти права рука. Знаєте, запитували, одну пані запитує, чого? Каже, рука болить, чого? А виходжу ранку йому і кажу там, до дітей, до внуків, ти робиш то, ти робиш то, ти робиш то, мене так рука болить. Тому я бажаю, щоб після 80 років можуть вже почати боліти у вас і руки від керування тим всім процесом, який ви налагодили по собі. До того часу живемо, надихаємось, а я вас благословляю, щоб ви були мені щасливі, здорові, довговічні в своїй батьківщині, центром якої є, центр, до речі, вашої батьківщини де? Хто хорошо в школі вчився в університеті? Де центр Вселенної? Богдан, що народ ніхто не знає, де центр? От тут, дивіться. Все остальне то окраїни. Окраїни Київ, Варшава і все остальне це Україна. Де ти живеш, там і центр. Завжди так має бути. Якщо хтось не згідний, то його проблеми хай він вам доводить, що він живе центральніше. А ви будьте впевнені, що ви живете в центрі. А з центра ніхто не виїжджає. Центр вашої батьківщини – це Липини. Запам'ятали? Тому Божого благословення вам і такої ж впевненості на багато-багато щасливих років. Слава Ісусу Христу!